Пише, що крихке. Ясно, що крихке. Там золото, там мої рослини. Ну, найкраща частина всього цього процесу — це, звісно, що розкривати ці коробки. О! Вийшло. А ну зараз дивимося, що мені тут приїхало. О! Я вже бачу той філодендрон. Щоб згадати, як його, які, які самі е, породи я купив. Який він великий, він як моя голова. Ой Боже. Добре. Бачите, як його запакували. Спеціально так, щоб земля не висипалась. Дуже гарно зробили. Все. Її час ще прийде. Йдемо далі. Алоказії. Всі, хто займаються рослинами, знають, що алоказії — це є супер важкі рослини. Капризульки. І я їх взяв, чесно, суто заради експерименту, і вони були досить недорогі. Вона смішна. Але я щось вже відчуваю, що ми з нею не подружимося. Хм. О, це, походу, Regal. Regal Shield. Оцей, оцю породу я знаю. Бо це одна з най... таких вважається нормальних алоказій. Але зві... О, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Дуже симпатична. Дуже вже симпатична. Просто погляньте на оцей листок. Яка вона прикольна. Алоказія. Іде сюди до своєї сестрички. І останнє. Тут нічого. Якась дуже манюнька. Ой-ой. І трошки погнуло. Але нічого. Виживе. Так, це вже дійсно дитинка, це вже малесенька алоказія. Е, я чому взяв саме маленькі алоказії такі, тому що на них я можу навчитись, що вони хочуть. І мені не буде так обідно, якщо вони вмруть. <laughs> Бо якщо ти вже купив велику рослину, вони коштують дорого. І плюс, якщо ти не знаєш до кінця, як правильно за ними доглядати і що вони хочуть, то дуже обідно буде, якщо ти її втратиш. Першим завданням, що ви маєте зробити, коли у вас в руках нова рослина вдома, після транспортування, це перевірити її стан. В першу чергу ми дивимося на листочки. Що з листочками? Я бачу, що, наприклад, в цьому філодендроні глоріосумі весь листок вкритий в пи-, в пилі, в землі і всьому, що взагалі м, заважає здійсненню нормального фотосинтезу для цієї рослини. Тому першим ділом я його змию в душі, а, промию. Чому я це зроблю? Тому що, а, наприклад, інша функція, що би ви оглядали листочок, це знайти шкідників.
А, потрібно розуміти, що ці рослини транспортуються а, разом з іншими рослинами. І явно на одній з них, з тих тисячі рослин, які знаходяться в магазині, мав знаходитися якийсь шкідник. Ризик є завжди. Ви його можете не завжди побачити неозброєним оком, тому що воно може ще знаходитись на стадії личинки. До речі, ні, це земля. Але дуже схоже. Е, тому е, багато хто рекомендує оприскати превентивно інсектицидами. Але потрібно розуміти, що не всі інсектициди будуть діяти на а, шкідників на всіх стадіях його розвитку. Тобто на личинках і на стадії яйця вони можуть не діяти. Тому а, сенсу просто в цьому не буде. Найкраще, що ви можете зробити, це а. Змити водою повністю весь листок для того, щоб очистити його від пилу, щоб рослина могла здійснювати фотосинтез. І плюс, якщо там і були якісь шкідники чи личинки, вони також змиються. Друге, це поставити його на карантин в місце, де не знаходяться інші рослини, або знаходяться лише хворі рослини, для того, щоб прослідкувати наступні два тижні, чи не виявились там якісь шкідники. Друге, що ви маєте зробити, це дослідити субстрат, в якому приїхав а, ваша рослина. Тому що дуже часто цей субстрат не є якісний, він є транспортувальний, а отже і а, в ньому рослина довго щасливо жити не зможе. А, від цього і залежить, наскільки швидко вам потрібно буде його пересадити. Наприклад, оцю рослину ми можемо вже дістати з горшика, і я вже бачу, що він повністю обріс коренями. І він вже досить навіть готовий для того, щоб його пересаджували. Звісно, що після того, як ви отримали рослину після транспортування, рослину краще зразу не пересаджувати, тому що вона знаходиться в стресі. А, і а, пересадка — це може бути останнє, що ви зробите з цією рослиною. А, тому цього краще не робити, якщо, звісно, на це нема, якщо на це не є якась дуже нагальна проблема, причина. Наприклад, в мене приїхала одна рослина в дуже такому вже гідрофобному субстраті. Такий субстрат, що ти підливаєш, а він просто воду в себе не вбирає. То в таку рослину треба, звісно, що пересадити якомога швидше, тому що а, ну, просто вона просто води не зможе випити. Друге, ви дивитеся, наскільки вологий цей субстрат. Наприклад, в цій алоказії а, я використовую ось такий от а, зась, як то сказати, інструмент, інструмент, який я купив на Тему, а він показує вологість субстрату. Він дуже класно працює. Я не знаю, багато хто говорить, що він не дуже добре показує. В моєму випадку він завжди добре показує. У мене прекрасно росте сто двадцять рослин, і він завжди мене рятує. От я втикаю, я вже бачу насправді, що він сухий, але для того, щоб переконатися, я вже бачу, що він сухий, він повністю dry.
Так, тобто ця рослина потребує підливу негайно, тому що ця алоказія, вони пересушки ґрунту не люблять взагалі. Потрібно розуміти також, що рослина знаходиться в стані стресу, тому ніяких підживок ближчий місяць, а то й два, а то й три навіть деколи рекомендують, ми рослині не даємо, тому що її коренева, особливо якщо ви пересадите за два тижні, так само після пересадок бажано рослину не підживляти. Тому що, знову ж таки, корені не готові до цього, вони можуть просто згоріти під дію хімічних речовин, які знаходяться в підживці. З цікавого, наприклад, при огляді ці, е, філодендрона глоріосума я виявив, що ця рослина досить перемерзла, коли вона була транспортована новою поштою до мене з Києва до Львова. І ось утворилась булька з водою а, в листку. Таке відбувається з дуже багатьох причин. Одна з них – це коли рослина знаходиться, коли вона переохолола. Вона була закутана в волого, як то сказати, вологотримуючий плівку. Там утворився конденсат, плюс холод. І от рослина розвинула ось таку бульку, яку, відповідно, вже вона просто так не пропаде найбільш ймовірно, і мені придеться пробити, щоб ця вода просто вийшла, напевно. Або лишу, як є, послідкую ближче два-три дні, що з нею буде. Подивлюсь. У мене такого ще не було ніколи, тому це явно перший досвід. Найкраще, що ви можете зробити, це загуглити різні умови, в яких виростають ці рослини, і дати їм ті умови, які вони потребують, або принаймні спробувати, тому що в випадку алоказії ви можете зробити все ідеальним, але вони істерічки, вони все рівно вмруть. Всім бажаю гарних рослин собі в хаті, створіть собі тропіки, воно піднімає настрій, а, дає причину деколи відпочити від, від людей, як в моєму випадку я працюю з людьми, а рослини для мене дають оцю можливість відключитись. Що з тим листком робити, я не знаю. Відрізати чи що? Всім па-па!